Іван Марчук – народний художник України і, певно, один з найплідніших митців світу. Його невтомний пензель створив понад 4,5 тисячі полотен у циклі «Погляд у безмежність», розпочатому кілька років тому. У художника, як завжди, багато планів, але для втілення його майстерня вже затісна. Цим він поділився з головою КМДА Олександром Поповим.
Майстерня художника на кілька невеличких кімнат разом з коридорами займає трохи більше 60 квадратів. Дарма що під самим дахом у 80-ті для Івана Марчука отримати це приміщення було щастям. Тут народжувались нові стилі у мистецтві. Картини поволі заповнювали стіни, а з часом і всі куточки. Скільки полотен тут зараз, автор і сам точно не знає. На ревізію бракує часу. Сьогодні мрія художника, аби його творчість бачили люди. Олександр Попов вперше в гостях у Івана Марчука і, не відкладаючи на потім, запрошує всесвітньо відомого митця оглянути виставкові зали Музею історії міста Києва.
Це зручне місце для відвідувачів. І мені зручно.
У музеї нині виставлені раритети, які оточували киян 100 років тому, а нині складають колекцію Олексія Шереметєва. Простори музейних площ надихнули Івана Марчука. Він вже бачить, як розташує тут свої полотна.
Мене просто постійно мучить, чого я ще не зробив, чого я ще не зробив. Розумієте, я весь час і сплю, думаю, розумієте, і вісні, і встаю, і так далі. Бо я тільки тим живу. От. Розумієте, і отак, і так якось вийшло, що я до сих пір дійсно не маю, бо я не практична людина, абсолютно, я вмію малювати.
Голова КМДА пообіцяв Івану Марчуку допомогти з майстернею і постійно діючою виставкою.
Питання стоїть, ну, безумовно, і умови йому зробити для подальшої творчості, а в принципі, то вирішити принципово, щоб у нас був музей, де можна було виставляти його картини.
Нині ж Музей історії міста Києва призначив відкриття експозиції творів Івана Марчука на 16 квітня. Працюватиме вона цілий місяць. Оксана Дупак, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».